Я це говорив і говорю, що самооборона як громадський рух, який постав для охорони Майдану, для підтримки людей на Майдану, не має ні морального, ні етичного, ні юридичного жодного права. І люди, які себе можуть називати до самооборони чи до інших рухів самоорганізації такого типу, до втручання в діяльність бізнес-структур. Бо ми розуміємо, що завжди, особливо де є ринки, де є сотні, а там навіть тисячі людей, ну там завжди є задоволені, незадоволені, є проблемні питання. Вони мають вирішуватися в конструктиві з діалогу з місцевою владою, бо це теж є питання, вона має великий вплив на цей процес. Але однозначно ніяк не входити і не виступати стороною в конфлікті. Тому для всіх таких організованих середовищ було рішення координаційного штабу, обласного координаційного штабу заборонити будь-які входження в, так би мовити, втручання в бізнес-структури без погодження з координаційним штабом. Самооборона в таких конфліктах участі не бере, і ми виступаємо виключно за законний метод і нагадуємо всім, що революція закінчилася. Сьогодні у нас насправді є загроза агресії зовнішнього ворога, а внутрішньо всередині держави у нас мають працювати правова держава. Зрештою, за це ми, скажімо так, і був постав Євромайдан за правову державу.
Ну а як ви дії цих хлопців тоді оцінюєте?
Ну, абсолютно критично, негативно і по мірі можливості так само спілкуюся з ними, пояснюючи, що це не методи сьогодні, цього робити абсолютно неможливо. Це розхитування ситуації сьогодні у Львові, це на руку явно не українським силам.
А хлопці на Привокзальному що вам сказали? Я знаю, що ви там були.
Ну, що це їх попросили люди їх охороняти. Ну, тобто якась така не до кінця зрозуміла позиція, що вони тут зараз людей почекають і звільнять ці приміщення. Ну, а я думаю, що зараз робоча група отримала доручення, яку очолює Ірина Вікторівна Кулинич, директор департаменту, щоб сьогодні зайшли з адміністрацією в ці приміщення і відновити роботу, нормальну і законну роботу ТЗОВ, щоб робоча група забезпечила цю роботу, і бо там треба сплачувати податки, платежі, комунальні сфери, забезпечити вивіз сміття. Тобто є маса робочих питань поточних, які на сьогоднішній день, скажімо так, просто заблоковане їхнє вирішення. Ось тому людей, які сьогодні там знаходяться за чимось проханням чи за чимось бажанням, ну, напевно, треба просто ще раз нагадати, що сьогодні це вже є позазаконне поле, і цього робити абсолютно немає підстав і взагалі немає потреби.